Вітаю всіх! Ви на каналі Матусини Амулети. І сьогодні я вам хочу показати комплект прикрас, виготовлених з додаванням халіотісу, або його називають інакше абалон. Це вид перламутру, який видобувається з морських молюсків. Він має більш насичений колір від жовтого до такого зелено-синього, і тому так цінний. Ну і, звісно, він гарний. Перше кольє, яке я вам хочу показати, це кольє, я його назвала «Північне сяйво». Воно виготовлено з морських, морського перламутру абалону. Ось він, такі намистинки, або халіотіс його називають, прямокутної, прямокутні підвіски, тринадцять штучок тут. Розмір від двадцяти дев'яти до сімдесяти міліметрів. Тут також я вставки зробила, ось між ними гематитові вставочки такі маленькі. Це гематит чотири міліметри, фурнітура чорного кольору і довжина цього, цього кольє тридцять дев'ять сантиметрів, плюс ланцюжок-подовжувач десять сантиметрів. Його можна тридцять дев'ять сантиметрів, тобто воно під шийку, або можна довше його зробити. Можна його зменшити за бажанням, якщо власниця майбутнє захоче, або ну, збільшити ні, збільшити тільки за рахунок ланцюжка подовжувача. Ось так він виглядає зблизька. І я його зробила ось тут у нас жорстка основа, це меморі проволока. Ось воно так гарненько буде лежати на шийки або чуть трохи нижче майбутньої господині. Воно не буде провісати, бо жорстка основа, а тут далі ланцюжок. Ланцюжок дуже маленький, дуже такий тендітний і він крепкий, але тендітний маю на увазі, що він отакий от гарненький, такий ніжний, не заважає самому намисту, самому кольє не заважає. Просто як додаток до цієї краси. Ось така краса. Далі хочу показати вам ось таку намисто "Нефритовий бик". Тут саме головне це з халіотісу зроблений оцей кулончик. Тобто сюди додані такі халіотісові вставочки. Бачите, як виглядає дуже такий колоритний бичок.
Ну і виготовлений він з намистин натурального нефриту з огранкою, ось десять міліметрів. Нефриту вісім міліметрів, ось він тут на кінцях. Гематитових намистин ронделів шість на три з половиною міліметри, ось вони такі чотирикутні. Вони теж виблискують на сонечку, доволі такі гарненькі. Ну і гематитові тут трубочки також, ось тут, ось такі намистинки трубочки, бачите, да? Це під кулончик, ось намистиною. Намист, це теж гематит, такі трубочки, щоб кулончик гарно лежав, не провалювався. Ось сам кулончик, ось такий гарний. Вставочки з халіотісу, як ви бачите. Бачите, він і жовтий тут є, і рожевий, і синій. Ось так виглядає ззаду кулончик такий. Ось намистинки з огранкою. Тут гематитові намистинки, це десять міліметрів і вісім міліметрів. Прості намистинки, теж нефрит. Ось таке закінчення, замочок, карабін. Ось такі тут закінчення. Довжина цього намиста сорок вісім сантиметрів, кулон шість сантиметрів, ну і ланцюжок подовжувач три сантиметри. Далі хочу вам показати ось таке кольє двохрядне, Таурус називається, ось такий кулон бик шістдесят один на п'ятдесят шість міліметрів з вставками халіотісу. Крошка морський перламутр абалон або халіотіс також. Ось він, бачите, такі зубчики. Крошка хризоліту чотири-шість міліметрів. Ось він тут. Ось тут крошка хризоліту.
Хризопрас темно-зелений з огранкою шість і десять міліметрів. Ось шість міліметрів хризопрас і ось десять міліметрів. Але я не впевнена, що це хризопрас, скоріш за все, це просто кварц окрашений, профарбований в зелений, темно-зелений колір. Ось він, тому що, ось бачите, ось хризопрас такий маленький, шість міліметрів. Фурнітура срібла, срібного кольору. І також з додаванням оцих намистинок, це гематитові намистинки проставні. Такі бочоночки, я поставила їх і під кулончик, щоб кулончик гарно ходив і не заважав тут, тому що оці рожки, вони заважали, тут нічого не можна було ніякої намистинки поставити. Ось це дуже гарне рішення, ось так зробити таку доріжку з таких от намистинок, і воно і гарно виглядає, і в той же час гарно кулончик висить, бачите, нічого не заважає, ці рожки не б'ються ні, ні в що. Легенько так сидять. Тут підвісочки ось такі, тут також це халіотіс, ось такі вставочки. Ну і самочок, замочок карабін ось такий гарний. Теж, бачите, під, зроблений під стилістику Тауруса. Довжина цього кольє по першому ряду, по цьому сорок сім сантиметрів, по довшому п'ятдесят сантиметрів. Тобто воно величеньке. Якщо майбутня господиня захоче його змінити, трошки зробити меншим, не проблема. Менше можна зробити, більше ні. Тому що, ну, п'ятдесят сантиметрів це вже доволі таке велике кольє, масивне. І в його краще, щоб воно все-таки було, щоб цей кулончик був вище грудей, щоб лежав там на сонячному сплетінні, ну, трошечки, може, нижче, але так, між грудьми. Це буде оптимальний варіант, воно гарно дивиться саме так. Якщо хочете зробити його взагалі під шийку, можна зробити, теж виглядати буде дуже класно, здорово. Можна зробити, можна зробити менше, це не проблема. Ну і ось так виглядає, я вам покажу трошечки ближче. Ось такий. Коровка на лузі. <laughs> Пішла попастися. Така коровка. Ось. У коровки такі гарні китиці по боках. Ну і ось бачите, гранені намистинки, вони теж виблискують на сонечко дуже гарно. Оці дуже ніжні намистинки хризопрасу. Просто я його шукала, потім десь деякий час не могла знайти. Щось він пропав був. Зараз знову з'явився. Ось такий гарний.
Ну, тут ось такі теж в такі дуже жваві китиці маленькі. Ну і закінчення. Друге кольє Таурус також, але вже друге. Ось таке більш воно темніше, більш таке брутальніше, ну, більш таке темне. Воно виготовлено з кулона ось такого бик або коровка, не знаю, кому як сподобається. шістдесят один на п'ятдесят шість міліметрів, вставками халіотіса. Перли чорні, вісім на десять міліметрів. Ось вони, ви їх бачите, ось, і ось вони тут, і ось на закінченні, і отут перли. Рондель гранений цеозіт, ось він, зелененький, такий темно-темно-зеленого кольору. Розмір його вісім на п'ять міліметрів. Гематитові вставочки, ось такі, бачите, вони такі квадратненькі, теж гранені, дуже гарно ось виглядають між намистинками. Ось тут, біля перлин чорних, вісім міліметрів. І такі бочоночки, вставочки, ось тут під кулончик шість на три міліметри. Також тут є гематитові вставки квітка сім на три міліметри. Ось вона квіточка. Ось, бачите, квіточка. І тут квіточка. Ось. Ось такі підвісочки перо, три сантиметри довжина його. Також тут котяче око, ось такі намисти, ось такі намистинки, це дванадцять міліметрів, а це такі крапельки. Крапельки вісімнадцять міліметрів на дванадцять. Ну, майже два сантиметри крапельки. Доволі тяжкі, завдяки цьому кулону, кулончик дуже тяжкий, і оці намистинки самі дуже тяжкі, скляні. Тому сама, саме кольє таке тяжче, ніж попереднє. Фурнітура чорного кольору. Довжина по першому ряду сорок три сантиметри і ланцюжок-подовжувач десять сантиметрів. Тут вже сорок три сантиметри, тут вже воно більш, ну, менше.
Ось, бачите? Ну, воно як і треба, воно має лягати або під шийку, або трошки ниж-, нижче на сонячне сплетіння. Тоді воно гарно виглядає. Ну і зблизька зараз вам покажу. Ось кулончик. Так він виглядає з іншої сторони. Тут під ним ось намистинки гематиту, щоб кулончик гарно не бився з іншими намистинками. Ось тут далі, бачите, чорні. Вони такі бензинового кольору, скажімо так, оці намистини перли чорні, бензинового кольору. Між ними ось я проставила гематитові ось вставочки також. Тут ось підвісочки перо. Ось такі підвісочки я зробила, ніби це волошкове якесь поле волошкового кольору, от такі намистинки. Ну і цеозіт зелений. І далі ось ідуть вони на з'єднання також ці гематитові намистинки, і далі вже шапочка чорного кольору, фурнітура. Ну і ось закінчення. Ось такий гарний карабін, великий, масивний, але дуже-дуже е, якби і міцний, і гарно закриває, і дуже удобний. Ось така краса. Останнє кольє, яке я хочу вам показати, це кольє із сережки. Він більш такий світлий, більш, більш зелений. Він двохрядний, на жорсткій основі, всі кольє на жорсткій основі, на меморі проволоці. Тут також кулон, ось бичок шістдесят один сантиметр довжина, з вставками халіотіс, камінь хризоліт дванадцять міліметрів. Ось він посередині, я його в шапочку таку одягнула. Далі хризоліт гранений шість міліметрів. Ось він на кінчиках і ось тут, бачите, по боках. Це хризоліт гранений шість міліметрів. Котяче око десять міліметрів, ось воно зелене, ось воно зелененьке, це котяче око. Таке благородного кольору, темно-темно-зеленого. Диски гематита десять на три з половиною міліметри, ось вони тут посередині і по боках. Бачите? Рондель гранений хризоліт вісім на шість міліметрів, ось він такий.
Кольору травички чи першого, першого листячка кольору. Далі у нас каплі ось хризоліту, також гранені. І зверху я ось поклала такі шапочки, це з гематиту також шапочки. Ну, щоб він гарніше виглядав, ну і щоб трошки захистити цю намистинку, бо все-таки, щоб не билася. Тут іще підвісочки шипи є, вони тридцять три міліметри в довжину. І ось такі підвісочки монетки темно-сріблого такого кольору, майже чорного. І фурнітура чорного кольору. Фурнітура чорного кольору. Довжина цього намиста сорок п'ять сантиметрів, довжина ланцюжка подовжувача десять сантиметрів, а монетка, я забула сказати, дванадцять міліметрів монетка. Ну і зробила на додаток ще отакі сережки, швензи, англійський замочок. Тут також підвісочка фея. На жаль, вона одна з одної сторони, з іншої ось немає, вона не двостороння, тому ось, бачите, з іншої сторони так виглядає. Ось. Ну і такі конектори круглі. Довгі і доволі легенькі. Зараз я вам скажу, покажу навіть, скільки вони важать. Ну, ось одна сережка важить п'ять і три грама. Ну, не дуже, не дуже тяжка. Ну, а на сьогодні все. Я вам показала свої кольє. Якщо сподобалось, будь ласка, ставте вподобайки, питайте, якщо у вас є питання. Ну і заходьте ще, я буду вас чекати. Дякую, що подивилися. Всім гарного дня, мирного неба. Всіх обіймаю, люблю. Па-па.